Дивіться, яка. Таранічка з ікорочкою, але ще рахуємо 50 на 50. Я от прям вибрали. Дивіться. О!
Казала, без ікри.
Да. М'якеньке пузіко, але воно з ікорочкою. І ще одну розріжу. Дивіться, і ця попалася з ікрою. Знімається. Звук який. Жирненька. Друзі, завтра буде ще 40 кг. Свіжесенька, прямо з цеху. Можна вже бронювати і замовляти прямо сьогодні. Наташа, хватить їсти, включай камеру. Як на сіль?
Малосольна.
Огонь.